Вашій увазі Audi e-tron Sportback S-Line двадцять другого року з пробігом в тридцять п'ять тисяч кілометрів. Ідеальний стан по кузову, просто не прикопатись ні до чого, з безключовим доступом одразу бачу, з шикарною комплектацією та дуже-дуже гарним салоном. Зараз я вам його покажу. Ось такий гарний салон, шикарна панорама, надзвичайна коробка передач, я би сказала, багато місця, дуже зручний, звичайно, електрорегулювання, камери е, заднього виду, парктроніки вкруг. Дуже зручно, дуже гарно та дуже-дуже сучасно. Підзарядки все є, розетки на дванадцять вольт є, гарна акустика, дуже гарний звук, клімат-контроль чотирьохзонний, класна, сучасна, свіженька, дуже по рокам, е, швидко розжинається, гарно себе почуває в дорозі, гарний доглянутий, підсвітки, все працює, всі кнопки працюють на сто відсотків, класний варіант, знаходиться він у нас на Сумській два. Працюємо ми кожного дня, розрахунок можемо прийняти в будь-якій валюті, тому чекаємо і на вас.